Відбулися ігри другого туру першості Коломийського району із футболу. Однак у деяких населених пунктах ці ігри були урочистими. У Ценяві та Торговиці відбулося офіційне відкриття футбольного сезону. Бачив урочистості та футбольні матчі і Богдан Малецький.
Нагадаємо, що змагання розпочалися 2 тижні тому, однак деякі команди проводили матчі не на своїх полях, тому і хотіли зробити урочисті відкриття для вболівальників. Команда із Ценяви має славетне майбутнє і цього сезону впевнено стартувала у першості. Сільський голова Богдан Томенчук привітав спортсменів та побажав їм успіхів.
Дуже приємно, що Коломийщина, не дивлячись, що в нас на сході проходить війна, але все ж таки ми, як каже, не забуваємо спорт. І сьогодні ми відкриваємо футбольний сезон 2015, де будуть зустрічатися команди «Спас» і «Ценява». Шановні учасники змагань, я би хотів, перш за все, такий прекрасний весняний день побажати вам всім міцного здоров'я. А здоров'я буде здоров'я, буде футбол. Я думаю, що ми все робимо можливе для того, щоб наша молодь більш займалася спортом, а не сиділа, як кажу, в барах і в клубах.
Того дня на поле у складі дублюючих складів вийшов один із наймолодших учасників першості. Юному футболістові із Спасу нещодавно виповнилося лише 11 років. Однак хлопчина пишається, що вже зараз захищає честь свого рідного села.
Мені дуже приємно в цьому матчі приймати оцей футбол. Мені дуже подобається. І мені років 11. Я буду займатися цим спортом і буду любити його завжди.
Приїхав привітати футболістів і голова Федерації футболу Коломийського району Петро Книшук. Він, як завжди, завітав на матч не із порожніми руками. Мають футболісти обидвох команд тепер ще й нові м'ячі.
Я щиро сьогодні вас вітаю з відкриттям футбольного сезону 2015 року. Сьогодні зустрічаються команди Ценява і Спас. Футбол на Коломийщині люблять. Футбол – це найбільш поширений вид спорту. На сьогоднішній день грають 14 команд у вищій лізі чи першій лізі і 14 команд у другій лізі. Таким чином, футбол на Коломийщині сьогодні – це один з найпоширеніших, наймасовіших видів спорту. Я хотів би вам, шановні учасники змагань, перш за все, пройти цей футбольний марафон з честю, радувати вболівальників, пройти його без травм, і хай усьому вас супроводжує Божа ласка.
Також вдало почала сезон і команда із Торговиці. На урочистому відкритті сільський голова Северин Мандзюк подякував своїм футболістам та підприємцям, які підтримують цей вид спорту.
Стою збоку, дивлюся, добре би кожної неділі таке свято робити.
Привітав спортсменів із відкриттям сезону і голова районної федерації Петро Книшук. Він побажав торговицьким футболістам впевнено пройти турнірний шлях і отримати ще й нагороди.
Торговиці охрестили одного хлопчика. Я вірю в те, що він в майбутньому буде футболіст. Також двоє дівчаток. Я думаю, що в майбутньому в Торговиці також буде і жіночий футбол, тому що на сьогоднішній день ми робимо велику справу. Шановні учасники змагань, я хочу перш за все побажати вам, щоб ви успішно завершили цей футбольний марафон. Тому що, бачите, багато людей, багато футболістів виїжджають на заробітки, і тому це є в цих селах навколо Отинії, це є одна із причин, що деколи ми не можемо завершити футбольний сезон. Тому я щиро бажаю вам, в першу чергу, перемог на футбольних стадіонах. Я хочу побажати вам, щоб ви радували футбольну громадськість.
А щодо результатів, то тут обидві команди здолали своїх суперників і тепер знаходяться на верхніх щаблях турнірної таблиці. Із Ценяви та Торговиці Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».